Друзі, всім привіт, Славко. І сьогодні от на ринку прямо з утра я знайшов отаку прекрасні два шматки щоковини з кабана. І відразу виникла ідея приготувати їх так, от, щоб було дуже смачно. Бо збираємось через два дні на риболовлю, а ви ж знаєте, що без сала на риболовлю це ніяк. І що ми робимо? Дивіться, є в нас отака щоковина, ми її ріжемо шматочками. Вона така доволі тугенька. Дивіться, яка краса. Ріжемо отакими шматочками. Казанок наш уже гріється. Більше ми нічого не робимо і шуруємо до нашого казанка. Погнали! Це що ми робимо? Пшакаємо на наш казан олію. Нам багато не треба. Казанок вже розігрітий. І даємо сюди наші щоки. Не наші, а кабанячі. О, чуть не повезло песику. Казанок вже розігрітий. І нам треба їх отак трішечки обсмажити. І поки вони у нас підсмажуються, м-м, аромат от сала в казані, це щось неймовірне. Ми шуруємо і зробимо для них заправку. Погнали. Дивіться, що нам треба? Беремо цибулину. Рубаємо так на четверо. Перці три штуки гострі. Часник. Часник отак пополам можна шкурою тут. Йому саме те, що треба буде. Цибулина якась підгулявша. Листок з хріна здоровенний. Туди. Все не мілко, все крупно. І нам ще буде потрібна отака жменька горіхів. Ну, вони вже полупані, їх тут особо з ними придумувати нічого. Так, по спеціях розкажу. Оце все, що нам потрібно для приготування. Все, обжаримо сало, включаємося. Дивіться, друзі, наше сало вже підсмажилось. Що ми робимо далі? Даємо сюди цибулю. Отак, як є, великими кусками. Даємо сюди часник. Весь гептом. І даємо сюди горіхи наші. Так, що по спеціях? Спеції теж треба прогріти. Лавровий листок. Штук п'ять. Перець горошком. Та десяток.
Перець духмяний, штук сім. На таку кількість. Там по грамах все буде в описі, а не по грамах, хто подивиться, той все буде знати. Дивіться, спеції. М-м, аромат неймовірний, горіхи, лаврушка, перчик, смажене сало, то все не перевершено. Дивіться, буквально хвилину нам треба, щоб наші спеції розкрилися. А! Додаємо сюди наші перці. І заливаємо все це діло водою. Отак розкалапуцюємо його. Даємо сюди наш хрінолист. Отак. Зараз дольємо ще води, так, щоб вона прикрила сало. Прикриваємо кришкою і забуваємо на годину. Через годину включимось, бо тут вже оця вся красота, оці всі ноти, вони вже просто з ума зводять. Через годину включимось. Друзі, а посолить. Пройшло хвилин п'ятнадцять. Даємо сюди десь так столову ложку солі. Бовтаємо і тікаємо, бо як тут остаться, можна захлинутися слиною наглухо. Вогонь маленький, сало наше булькає, накриваємо кришкою і тікаємо подалі. А прийшла та мить, коли ми його будемо діставати, бо вже сил нема. Дістаємо. А, ви гляньте, яка красота! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Пес з котом вже насторожилися. Ви дивіться, а аромат, горіхи, боже, воно розпадається. Воно розпадається. Ой-ой-ой. Я вам тут не можу передати, як мені треба тримати себе в руках, щоб не почати їсти прямо з казана. Та це просто все. Яка краса. Щас трішки охолоне, ми спробуємо. Тут такий горіхо-хріно, перце, бумбарамба аромат, що це з ума зійти. Трошки остудимо, спробуємо. Ну і що, друзі, нема сил дождатися, поки воно очохне. Вообще, саме смачне воно буде з морозильника. А зараз ми просто відріжемо шматочок і спробуємо його.
М-м-м. Яке ніжнесеньке. Беремо аджичку. В кого нема аджички, бере горчичку. А ну зараз, зараз буде. Вибачайте, сьогодні без чарки, бо ще на працю. Отакий шматуню беремо. Кусаємо. Дальше вам бачить вже не треба. Друзі, всім лайк, дизлайк, матюк, підписка. Я погнав їсти, бо це не перевершено. Всім пока.